У понеділок, 14 жовтня, правоохоронці отримали повідомлення про замінування більше 20 об'єктів в обласному центрі та близько 80 загалом по Сумській області. Із міркувань безпеки довелося провести евакуацію працівників та відвідувачів установ, організацій та закладів, зокрема Зарічного районного суду міста Суми.
Сьогодні, 14 жовтня 2024 року, на офіційну електронну адресу суду надійшло повідомлення про замінування будівлі. Одразу було повідомлено правоохоронні органи. Також були вжиті заходи щодо евакуації працівників та відвідувачів суду. Роботу суду призупинено. Станом на 15 годину ще не було проведено перевірку будівлі суду. Після проведення перевірки будівлі суду роботу суду буде відновлено.
Правоохоронці відпрацювали так звані заміновані об'єкти та прилеглі до них території. Під вечір констатували, що повідомлення аноніма – це черговий фейк. На щастя, жодних вибухонебезпечних речовин та вибухових пристроїв не виявлено.
Станом на 17 годину до поліції надійшло 23 повідомлення по місту та загалом 79 повідомлень по області про замінування будівель державних установ, місцевого самоврядування та інших об'єктів. На місцях подій працюють слідчо-оперативні групи поліції та всі відповідні профільні служби. Проводиться евакуація громадян. Кінологи та вибухотехніки поліції обстежують територію об'єктів ймовірного замінування. Та поки, на щастя, жодних вибухонебезпечних чи підозрілих предметів виявлено не було. Не виключено, що у такий спосіб ворог намагається дестабілізувати ситуацію у регіонах нашої держави, тож застосовує для цього інформаційно-психологічні спецоперації. Сил та засобів поліції вистачає, аби перевірити кожен об'єкт.
Нагадуємо, що згідно чинного законодавства України, неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибеллю людей чи іншими тяжкими наслідками, карається позбавленням волі на строк від 2 до 6 років.